Привіт! Починаю по черзі розповідати, що купила і де сьогодні. Е, насіння Марічка, несолоне, смажене, дві пачки по сім гривень. Ой, по сімнадцять, вибачте, по сімнадцять, по сімнадцять гривень. Е, Фелікс корм котячий по чотирнадцять гривень. Так, ну чек, чек покажу на сімдесят шість гривень. Оце вийшло дві пачки насіння і три пачки Фелікса. Отакі ціни. Так, в магазині Файно купила вперше отаку м'ясну ковбасу зі свининого, зі свининою вищого сорту. Отака ковбаса. Ця ковбаса по сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, тут її триста грам на сорок сім гривень дванадцять копійок. Також заходила у е, Салтівський. В Салтівському взяла сардельки з пармезаном, зі смаком пармезану по сто сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Тут їх вісімсот сорок грамів на сто сорок сім гривень сорок дві копійки. А також зайшла в А Т Б. В А Т Б вперше купила отаку, отакого оселедця. Він з головою під вакуумом. Так, зараз знайду, скільки він коштує. Оселедець сто сімдесят дві гривни дев'яносто копійок, тут майже триста грамів на п'ятдесят одну гривну вісімнадцять копійок. Ну, тепер давайте по порядку. Булочки. Ось такі для хот-догів купила булочки. Їх тут чотири, двісті сорок грамів, сімнадцять гривень. Закуска бутербродна з креветкою. З креветкою двадцять одна гривна дев'яносто копійок. Ось така закуска з лососем. Ця закуска дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Так.
Не знаю, раніше їх не брала, чи добрі, не знаю. Квасоля. Квасоля чотириста вісімдесят грамів у томатному соусі. Назва смачна називається. Ну, її тут, в принципі, соусу небагато, тільки зверху трошки. І така квасоля сорок три гривни вісімдесят копійок. Сир плавлений, тостовий, сорок три гривни, да, сорок дві гривни, сорок дві дев'яносто, сорок три гривни. Його тут сто тридцять грамів. І отакий взяла гауда, теж сто тридцять грамів, сорок, такий сир теж сорок два дев'яносто. Так, печінку взяла глобіно, свинячу, охолоджену, упаковка. Е, тут її сімсот двадцять чотири грами. Ціна за цю печінку п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. І я заплатила тридцять дев'ять вісімдесят один. Ну, сорок гривень, можна сказати. Так, і ще вареники. Вареники дев'яносто, ой, дев'ятсот гривень. Ой, боже мой, дев'ятсот грамів. Вибачте, це я з нічної. сорок сім гривень дев'яносто копійок за оцю упаковку. Отакі вареники. Своя лінія. Ну, не знаю, чи добрі, не брала їх раніше. І ікра гурман кабачкова. Ікра кабачкова літня називається. Її тут чотириста грамів, і вона коштує сорок три гривни сімдесят копійок. Ось чек із А Т Б. Отакі в мене сьогодні були покупочки. Всім гарного настрою, як завжди, дякую вам за підписки, за ваші вподобайки. Всім пока-пока, пишіть коментарі.